Батько, я йду в свій будинок, хочу зробити там теплу підлогу, щоб босоніж ходити і вода була гаряча. Який котел обрати правильно, щоб дрова постійно не носити? Ось тут всі котли, які я можу тобі запропонувати. А скільки це все коштує? І коли треба купувати? Підскажіть, будь ласка, котел з усіма наборами. Труби, обв'язка, автоматика, якщо треба. Вийде десь 40-45 тисяч гривень, в залежності від моделі і комплекту. Краще купувати влітку перед зимою, щоб встигнути змонтувати і налаштувати до морозів. А що з теплоакумулятором? Треба його ставити чи ні? Він збирає тепло і повільно віддає. Але це додаткові витрати і місце. Теплоакумулятор – це плюс 15-20 тисяч гривень плюс. А що треба підготувати перед покупкою, а? Ось що раджу. Перше. Підготуй місце для котла і котельні. Друге. Перевір вентиляцію і димарь. Третє. Продумай розводку для теплої підлоги та бойлера. Четверте. Визначись з паливом. Дрова потрібні заздалегідь.
Ось наш робочий котел для побутового приміщення під батареї. Топити легко, тримає до 10 годин, навіть бойлер тягне, підтримує гарячу воду. З таким котлом не страшні ні зима, ні відсутність електрики. Інвестиція в дім – це на роки. Краще зробити все з розумом, ніж потім перероблювати 10 разів.
Телефонуйте для консультації або замовлення.